Вчора ввечері з'явилася інформація, що Рада підтримала законопроєкт номер сто шістдесят два, який стосується цифровізації зе ес у.
У відомстві наголосили, що законопроєкт сто шістдесят два є критично важливим для обороноздатності України. В Міноборони пояснили, що реалізація його положень сприятиме швидкому збору, обробці та використанню військових даних, а також нарешті переведе послуги та процеси для військовослужбовців у зручний цифровий формат. Законопроєкт, на думку Міністерства оборони України, надасть можливість посилити кіберзахист та право розміщувати свої ай ті-системи у військових хмарних сховищах країн-членів НАТО. Давайте подивимося на екран, і моя колега Інеса Зайцева розкаже більше.
Так, тож, прошу на екрани, на нашу плазму. Що передбачає законопроєкт сто шістдесят два? Давайте розглянемо. Буде вивільнено засоби Пе Пе О, які наразі захищають національні дата-центри від постійних ракетних обстрілів. Натомість цей ресурс буде використовуватись для прикриття інших об'єктів військової та цивільної інфраструктури. Прискориться та розшириться доступ сил оборони України до розвідданих союзників. Прискориться розробка та розгортання нових бойових систем та електронних сервісів для війська і посилиться захист даних від кібератак ворога тощо. Тож, далі ми будемо говорити про цифровізацію з Дмитром Прокоповичем Ткаченком, завідувачем кафедри. Вітаємо вас.
Вітаю, пані, пані ведуча, вітаю, шановні телеглядачі у ранковому ефірі. Дякую за запрошення.
Отже, пане Дмитре, як ви оцінюєте перспективи цього законопроекту про поглиблену таку цифровізацію української армії?
Дуже позитивно. Вирішена, виріш, буде вирішен, вирішуватися декілька питань дуже важливих, які зроблять наше життя, наше спілкування з державою позитивним. Ну, в мене, по-перше, виникає питання. Вчора було декілька дискусій, пов'язаних з прийняттям цього законопроекту. Але висновки однозначні наших фахівців, що це дуже позитивний момент нашого життя, суспільного життя. Тому що спрощуються ті негативні, скасовуються ті негативні моменти, які зараз впливають на відношення держави та громадян, пов'язаних з роботою Т Ц К, пов'язаних з тими заходами не завжди приємними, які Т Ц К виконують у нас в суспільстві зараз, систематизують дані, дані військовослужбовців, резервістів та призовників, до яких відноситься цей законопроект, вони систематизуються, захищаються та обробляються взагалом всіми державними реєстрами, що взагалом позитивно впливає на обороноздатність нашої держави. Ось така у нас одностайна така думка.
Пане Дмитре, серед тих рядків, тих пунктів у законопроєкті і пояснень Міноборони сказано про те, що цей законопроєкт покращить роботу української П П О. Чи можете ви пояснити це суто з технічної точки зору?
Суто з технічної точки зору, П П О – це елемент фізичного захисту критичної інфраструктури України. І неважливо, буде це цифрові реєстри або елементи енергетики, або інші якісь стратегічні об'єкти України. Взагалом систематизація використання цього захисту та цифровізація цього захисту позитивно буде впливати з метою такого гармонічного розподілу цього ресурсу, нашого дуже важливого ресурсу на сьогодення, це протиповітряної оборони, та дозволить вирішити низку комплексних завдань стосовно захисту критичної інфраструктури України. Дякую.
Пане Дмитре, яким чином це може вплинути, цей законопроєкт, його впровадження на мобілізацію військовозобов'язаних та чи прогнозуєте ви інтеграцію цих реєстрів у дію?
Е, Дивіться, дуже часто виникають питання е, такі, коли людина себе відчуває неприємно під час спілкування з державою. Але е, внесення військовообов'язаних призовників та військовослужбовців до реєстру вирішує низку питань, які вирішувались погано. Ну, наприклад, надання е, статусу учасника бойових дій, коли е, втрачались документи при оформленні цього статусу. Це перше. Друге, систематизація військового обліку, коли людина приємної, в приємній формі, не е, десь на вулиці, вона повідомляється про необхідність провести звіряння військових даних, військово-облікових даних, проходження військово-лікарняної комісії. Узагальнюються дані за цією особою, о, в законі прописано, що стосується його прав, прав на е, керування е, транспортними засобами, включає плавзасоби, авіазасоби, систематизація інформації стосовно володіння людиною зброєю, тому що кожна людина, яка знаходиться в реєстрі володіння зброєю, вона пройшла інструктажі відповідні і має можливість зброєю цією користуватись. Це дуже важливо для обороноздатності. Якщо казати про приклади інших країн, це існує в Євросоюзі в кожній країні, яка входить до складу НАТО. Такі електронні обліки, і є картки, є реєстри стосовно реєстрації військово, військовослужбовців, військово призивників та військових людей, які стоять на військовому обліку. Дякую.
Що ж, дуже дякуємо за ці роз'яснення. Надзвичайно інформативно було. Дмитро Прокопович Ткаченко був із нами, завідувач кафедри кібербезпеки Університету митної справи та фінансів.